1 Петра, 5 розділ, 10 вірш. А Бог усякої благодаті, який покликав нас до своєї вічної слави у Христі Ісусі, сам після вашого короткочасного страждання нехай удосконалить вас, утвердить, зміцнить і зробить непохитними. Це дуже сильно. Ісус Христос нам необхідний. Коли над головою літають бомби, нам потрібен Бог благодаті, який не допустить, щоб ми загинули. Кожному, хто перебуває у важкій ситуації, чи то в окопі, чи то в госпіталі, чи жінці, яка проходить через страждання, дитині, яку утискають у сім'ї за її віру у Христа. Усім нам необхідна Божа благодать, Бог благодаті. Ми молимося за вас просто зараз, щоб Бог благодаті прийшов у ваше життя і щоб Бог вилив свою славу. Приєднуйтесь до церкви вибраних, адже благодаті спасіння призначені для вибраних. Місія Слово Боже щонеділі о 16:00 проводить трансляцію на YouTube-каналі, щоб люди могли стати вибраними Божими дітьми. Ставте плюс або напишіть мені для того, щоб приєднатися.